Я вас всіх вітаю і дуже вдячна організаторам і організаторкам цього заходу, тому що у нас є можливість вчергове поговорити про важливе. І я сьогодні виступаю з позиції Міністерства соціальної політики, це дуже велика відповідальність, але влітку у Львові я виступала як громадська активістка, і яка вже дуже давно працює в сфері соціальних послуг і навіть трохи, я сподіваюся, захисту прав дітей. Коли ми обговорювали контекст цього виступу, ми наголошували на тому, організатори, що необхідно вказати, а як далі можуть співпрацювати державний сектор, громадські організації, надавачі соціальних послуг від і рівнів громад, від рівнів громадських організацій. І, власне, що ми можемо зробити всі спільно для того, щоб права дітей в Україні були захищені. Мабуть, не тільки вже в Україні, бо сьогоднішні події, вони такі, що наші діти в багатьох країнах, і нам необхідно думати про те, як їх підтримати, підтримати їх батьків, дорослих, які ними опікуються в цій ситуації. Я не відкрию насправді нічого нового, говорячи про те, що надзвичайно важливо зараз всім об'єднатися навколо теми захисту дітей. Незважаючи на те, чи працюєш ти в державному секторі, чи в місцевому самоврядуванні, чи в громадській організації, чи працюєш ти в соціальній сфері, чи в сфері охорони здоров'я, освіті, правоохоронній сфері. Насправді це не важливо, бо кожен і кожна з нас зі своєї позиції може зробити дуже багато. Ми можемо говорити про те, що не вистачає послуг, не вистачає фахівців із соціальної роботи, не вистачає можливості, навіть потужності, бо немає в Україні стільки навчених соціальних працівників і працівниць, щоб охопити підтримкою всі родини, які цього потребують. Але ми можемо говорити про те, що ці послуги можуть бути набагато ефективніші, якщо, наприклад, в громаді буде працювати на повну потужність дитячий садочок, куди можна буде віддати дитину для того, щоб батьки могли працювати і бути інтегровані або в свої нові громади, або повертаючись на деокуповані території, якщо там є така можливість, це окрема велика болюча тема, або проживаючи в своїй звичайній громаді, в якій вони вже живуть багато років.
Що буде набагато простіше і ефективніше нам працювати з родиною, якщо є необхідна медична підтримка, якщо, наприклад, на деокупованих територіях починають на повну потужність працювати правоохоронні органи, якщо керівник або керівниця кожної громади захист прав дитини і підтримку родини ставить як один з пріоритетів. Я розумію, що тема доріг, вона вже відійшла на задній план у багатьох громадах, але й інші нагальні проблеми, які досі заважають багатьом ставити права дітей і підтримку родин на першу сходинку. Але це важливо робити. Я не буду зачіпати тему демографічної політики, коли ми боремося за кожну людину, коли нам важливо зберегти кожну родину і надати їй всю необхідну підтримку. Я кажу про те, що ми, як українці і українки, які зараз стоїмо перед великими викликами, маємо підтримувати одне одного не тільки на людському рівні, але й на професійному. Якщо ми говоримо про ті виклики, які сьогодні перед нами стоять в сфері захисту прав дітей, я хочу навести лише декілька таких цифр, щоб ми подивилися на це з точки зору логіки звичайної. Наприклад, ми говоримо про те, що в Україні на рівні громад працює трохи більше 3,5 тисяч фахівців із соціальної роботи. Говоримо про те, що понад 300 тисяч родин отримали підтримку таких фахівців. Різну. І супровід, який передбачає таку ґрунтовну роботу, і інформування або консультації. Ми говоримо про те, що, наприклад, в Україні є трохи менше 5 тисяч дітей, які потребують усиновлення і не перебувають в сімейних формах, тобто вони перебувають в інституціях. І це діти зі статусом. І також багато дітей, які не мають такого статусу, тобто вони мають офіційних батьків, але фактично перебувають в інституціях і не отримують підтримку своїх родин. Ми кажемо про понад 200 тисяч випадків домашнього насильства в Україні за цей рік. Тобто ми можемо з вами бачити, що дуже багато викликів є в соціальній сфері, яка потребує такого об'єднаного підходу для того, щоб надати підтримку українським родинам. І бачимо величезні зусилля, які зараз докладають і громадські організації, які надають соціальні послуги, і міжнародні організації підтримують багато в чому цей напрям, фінансуючи такі послуги, навчаючи фахівців, ремонтуючи ті приміщення, де надаються соціальні послуги, сплачуючи фінансову підтримку для родин.
Ми все це бачимо. І точно така робота, вона запитувана, ми маємо над цим працювати далі. І тут у нас є декілька таких великих напрямів. Один з напрямів – це ті громади, куди приїхало багато людей з постраждалих регіонів. Той, хто починав свій шлях спочатку, примусово, недобровільно, дуже добре орієнтується, як це складно. І точно ми маємо обирати дієві інструменти, як підтримувати такі родини, як надавати їм необхідні послуги, залучаючи для цього всі необхідні ресурси, і при цьому допомагаючи їм пережити цей великий кризовий етап в своєму житті. Тому що, незважаючи на те, наскільки заможня була родина, незважаючи на те, наскільки вона була соціально адаптована, це все дуже-дуже складно пережити. А якщо ми говоримо про ту велику травму, яку вже сьогодні згадувало декілька попередніх спікерів, ми дуже добре розуміємо, як швидко можна з позиції родини, яка може добре впоратися зі своїм життям, перейти на позицію, коли тобі потрібна ця підтримка. Ми говоримо про ті громади, які щоденно переживають або обстріли, або ми бачимо, як зараз сильно пошкоджена інфраструктура, як виїжджає багато фахівців з громад, зі сфери освіти, зі сфери охорони здоров'я, зі сфери соціальної підтримки. І тут також необхідні ці послуги для того, щоб родини могли пройти цей важкий етап. І окремим викликом, дуже важким викликом для України є підтримка, я маю на увазі для професійної спільноти, яку ми всі представляємо, є, власне, підтримка родин на деокупованих територіях, де дуже сильно пошкоджена інфраструктура, майже немає фахівців, але живуть діти, живуть родини, і їм також необхідна підтримка. Я глибоко вдячна всім тим, хто, незважаючи на всі загрози, на небезпеку, все одно надає підтримку саме на деокупованих територіях для родин. І це окрема тема, дуже важлива тема. Я дуже сподіваюся, що в межах цього заходу у нас буде можливість поговорити про це. Проте ми маємо діяти завжди в інтересах дитини, надавати всю необхідну допомогу і дитині, і тій родині, або тим дорослим, які нею опікуються. Нам важливо об'єднувати свої зусилля в постійній професійній підготовці, тому що, на жаль, незважаючи на те, що війна в Україні з 2014 року, не всі представники і представниці професійної спільноти володіють необхідними навичками, знайомі з тими інструментами професійними, які допомагають надавати підтримку родині, розуміють, що таке травма, розуміють, як правильно організовувати послуги різні, і соціальні, і медичні, і освітні послуги для таких адміністративні в тому числі, бо я не виключаю звідси і саме адміністративні послуги. Ми бачимо, що, на жаль, той шлях, який є у родини, я кажу про родину, маючи на увазі дитину та тих дорослих, які цією дитиною опікуються. Той шлях, який є у родини до того, щоб отримати послугу будь-які, він дуже важкий і може бути в усіх громадах по-різному, але здебільшого це шлях важкий, де є бар'єри, де є певні перепони, нерозуміння, як можна цю допомогу отримати. Якщо ми просто з вами проведемо експеримент і відкриємо на своєму смартфоні сайт будь-якої місцевої адміністрації, в якій ми не проживаємо, Київської, Вінницької, Тернопільської, будь-якої, і спробуємо знайти інформацію про необхідні послуги, наприклад, соціальні послуги, я вам гарантую, що це буде дуже важко. Ви можете це зробити прямо зараз, просто проекспериментувати. Тому що нещодавно я готувала для себе таку коротку довідку, а які є інструменти для того, щоб родина могла швидко отримати цю інформацію. І, чесно кажучи, з 5 протестованих сайтів міських рад тільки в одній я знайшла інформацію про те, що є соціальні послуги, як їх отримати, які є контактні телефони. І це було зрозумілою, простою мовою написано так, щоб я, маючи свої професійні знання, не аналізувала повністю весь цей сайт. Тому ось такі інструменти, вони також дуже сильно допомагають, коли ми говоримо про використання діджитал-інструментів, коли ми говоримо про інформування простою мовою, про те, щоб родина могла просто знати, до кого звернутися. Якщо ми говоримо на рівні держави, то Міністерство соціальної політики є дуже чіткі пріоритети. Ми говоримо про те, що у кожної дитини має бути підтримуюча, любляча родина. І наше завдання – зробити все для того, щоб це відбулося. Наприклад, зараз відбувається навчання фахівців і фахівчинь, які допомагають кандидатам в прийомні батьки, в усиновлювачі, для тих, хто хоче створити патронатні родини, зрозуміти, як це робиться, навчитися і почати вже цей шлях. Ми говоримо зараз про те, що має бути певна закупівля соціальних послуг.
Тобто децентралізація, вона насправді дала нам розуміння дуже багатьох речей. Наприклад, чи є послуги для родин в пріоритеті у громади, чи немає. Бо віддаючи цей напрям разом з податками, ми віддали певну відповідальність за надання соціальних послуг. Різні громади по-різному з цим впоралися. На жаль, не всі так, як би нам хотілося в інтересах дитини і родини. І тому громадам потрібна певна підтримка в цьому. І ми з багатьма міжнародними організаціями говоримо про те, що має бути фінансування, централізоване фінансування соціальних послуг або напряму на громади, або через, наприклад, Міністерство соціальної політики. І ми вже побачили певні результати з цими програмами. Вже давно існує програма підтримки послуги раннього втручання, і ми дуже вдячні ЮНІСЕФ за це. Вдячні багатьом міжнародним організаціям за те, що зараз в цей складний час підтримується програма фінансової допомоги для родин, які переїхали з постраждалих громад. Точно пріоритет для нас – це фінансування тих витрат, які є у громад на сімейні форми виховання, я маю на увазі прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, на виплати, які є у зв'язку з процесом усиновлення, на патронатні родини також. Є певне фінансування для малих групових будинків, але це все одно не той обсяг послуги, яка зараз необхідна. Ми знаємо, що в багатьох громадах завдяки субвенції ці будинки були створені, малі групові будинки, де можуть проживати невелика кількість дітей, наприклад, більш дорослого віку, або діти з інвалідністю могли би проживати також дорослого віку, або молодь у якості підтриманого проживання. Але, на жаль, ці будинки або недобудовані, або не обладнані, тому це ще один напрям для співпраці, який міг би бути між громадськістю, місцевим самоврядуванням і державою. Ще один дуже важливий для нас напрям – це спільні навчання. Я вже почала про це говорити, але також ми можемо об'єднувати свої ресурси з міжнародними організаціями, власне, з громадськими організаціями. І ми точно розуміємо, що ми як держава можемо говорити про пріоритети. Але, безумовно, всі важливі речі, вони відбуваються на рівні громади.
Тому нам надзвичайно важливо постійно проводити обговорення того, як можуть надаватися соціальні послуги, які мають бути соціальні послуги, як робити так, щоб послуги були універсальні, в тому числі, тобто не тільки соціальна освіта, охорона здоров'я. І я б хотіла ще окремо підкреслити зараз надважливу роль служб у справах дітей, тому що представники служб у справах дітей тут присутні, і ми щоденно взаємодіємо зі службами у справах дітей, коли говоримо про захист прав дітей. Нам дуже важливо зараз дати прискорення процесам усиновлення національного, створення сімейних форм виховання, для того, щоб діти, які розраховують на підтримку родин, і ті дорослі, які вже готові створювати прийомні родини, або усиновлювати дітей, або створювати патронатні родини, щоб ці процеси відбувалися. Ми маємо зараз багато підготовлених кандидатів, ми маємо зараз багато дітей, які готові вже переходити в сімейні форми виховання, але, на жаль, ці процеси зараз трохи загальмовані. Тому тут одне з питань, які б я хотіла підняти і отримати більше інформації, можливо, якихось рекомендацій саме для Міністерства соціальної політики, як ми можемо допомогти громадам в тому, щоб цей процес відбувався, щоб соціальні послуги також розвивалися на рівні громад. Я бачила програму, вона дуже-дуже насичена. Я вам всім дуже дякую за те, що є можливість такого діалогу. Дякую організаторам і сподіваюся, що у нас цей діалог відбудеться. Дякую.
Не тікайте, пані Уляна, не тікайте 2 секундочки. Я дякую за виступ і за наголос на діалозі. Я нагадую, що у нас є з вами можливість в телеграм-каналі задавати запитання, але також у нас є можливість відкритого мікрофону. Тому якщо є запитання до пані Уляни, будь ласка, ви маєте можливість, передаю.
Доброго дня, я не могла не скористатися. <laughs> Я пані Уляну бачу досить часто. Але знаєте, про що я подумала, коли я слухала? Бо мій виступ трохи пізніше, і це надважливо. Ну, у мене тема там взагалі, <laughs> дойдемо, побачимо. Але, пані Уляна, прозвучала фраза, і, очевидно, вона правильна, про те, що держава визначає пріоритети. А от на моє глибоке переконання, держава повинна визначати процедури.
процедури будь-яких напрямків. А уже пріоритети повинна визначати громада, спільнота і так далі. Бо мені от зараз кажуть, я не спорю, я просто до роздумів. <laughs> Ні, питання в тому, розумієте, що те, про що говорив попередній доповідач, ви говорили, в тотальній більшості неможливо зреалізувати на місцях, тому що немає процедур прописаних. Або процедури прописані відверто конфліктно. Тут є люди, які... Це не питання конфлікту. Це питання того, що може все-таки державі сьогодні визначать би не пріоритети, а чесно виконувати кожен напрям з точки зору створення процедури. Бо мені видається, що ми тут трохи провисаємо. Це, і ще раз кажу, це не означає, що це критика або ще щось. Це просто те, чого я витягла з вашого виступу. І дякую вам дуже за системний виступ.
Я повністю з вами згодна, що саме держава має визначати ті правила, які є прийнятними для всіх, які дозволять робити речі системними. Але я хочу ще раз наголосити на діалозі і на тому, що все важливе відбувається на місцях. Це дві тези, які я сказала. Тому я все одно переконана, що якщо держава не буде визначати пріоритети, то чи буде тоді зроблено все, щоб вирішити ті проблемні питання, які піднімаються з локального рівня, чи будуть тоді визначені правильні процедури у відповідності до цього, і чи будемо ми досягати тих результатів, тих завдань, які ставимо перед собою. Тому для мене все і визначення процедур, і визначення пріоритетів, і, безумовно, щоденна комунікація з громадами, з тими людьми, які отримують послуги, які надають послуги, які щоденно бачать проблему перед собою і ті виклики, які є, це, власне, і визначає пріоритети в державі. Тому я дуже вам вдячна за підняття теми процедур. І я хочу сказати, що жодна державна організація, наприклад, Міністерство Центрального органу виконавчої влади, наприклад, Міністерство соціальної політики, не може самостійно, сидячи в високих кабінетах, розробляти процедури. Має бути постійна комунікація, консультації з тими людьми, з тими професійними групами, яких ці процедури стосуються і які ці процедури будуть виконувати. Тому, власне, я ще раз хочу подякувати за можливість таких консультацій і за можливість, власне, бачитися з професіоналами і професіоналками з великої літери, яким я дуже-дуже вдячна.
Дякую. Дуже дякую, пані Уляна, пані Людмила, за запитання, за підняття першої дискусії живої. Передаємо зараз мікрофончик.
Пінчук Андрій, Дніпропетровська область. Пані Уляна, я є депутатом органу місцевого самоврядування. Наша громада має профіцитний бюджет. Ми можемо підтримувати переселенців, які мешкають в нашій громаді, але нам це забороняють робити, бо центральний орган виконавчої влади не надав ніяких роз'яснень, не надані певні, тобто казначейство, воно все забороняє витрачати, і ці кошти просто перебувають на рахунку. І все, що може робити громада, це, наприклад, збирати гуманітарну допомогу влади місцева і її якось розподіляти. На цьому все закінчується. А та допомога, яку мали б отримувати громади, саме таку методичну, дозвільну, її зараз немає. Дякую.
Я розумію, про що ви кажете. Я насправді дуже сильно вірю в силу місцевого самоврядування, тому що маю досвід роботи в місцевому самоврядуванні, і депутати, які працюють на рівні громад, вони мають дуже-дуже багато інструментів для того, щоб комунікувати з органами центральної влади і з тим самим казначейством. Я сама пам'ятаю страшний рік, коли казначейство забороняло всі витрати. Це було не далеко до 2014 року, коли казначейство забороняло витрати на місцевому рівні. Але я певна, що якщо, наприклад, ну я не знаю, чи зверталися ви до казначейства, чи комунікували ви з казначейством як місцеве самоврядування, чи відбувалися такі комунікації через міську раду або через Асоціацію міст України, яка, власне, покликана для того, щоб лобіювати такі процеси, адвокувати такі процеси, перепрошую. Мені здається, що це важливий рух, який якраз і доводить ті результати, яких мала спромогтися реформа децентралізації. Але я зі свого боку готова разом з вами проводити такі зустрічі з казначейством для того, щоб ми підіймали це питання. Я готова стати поруч з вами і говорити про те, що це важливо. Я рада, що я <laughs> знайшла правильну відповідь на ваше запитання.